Бренд зубної пасти стверджує, що їхній продукт знищить більше зубного нальоту, ніж будь-який інший продукт, коли-небудь створений. Політик каже, що його план створить найбільше робочих місць. Ми настільки звикли чути подібні перебільшення в рекламі та політиці, що можемо навіть оком не змигнути. Але як бути, коли заява супроводжується графіком? Зрештою, графік – це не думка. Він представляє холодні жорсткі цифри, і хто може з ними сперечатися? Проте, як виявляється, існує безліч способів, як графіки можуть вводити в оману і відверто маніпулювати. Ось деякі з них, на які варто звернути увагу. У цій рекламі 1992 року компанія Chevy стверджувала, що виробляє найнадійніші вантажівки в Америці, використовуючи цей графік. Мало того, що він показує, що 98% усіх вантажівок Chevy, проданих за останні 10 років, все ще на дорогах, так ще й виглядає так, ніби вони вдвічі надійніші за вантажівки Toyota. Це так, поки ви не подивитеся уважніше на цифри зліва і не побачите, що показник для Toyota становить близько 96,5%. Шкала має лише діапазон від 95 до 100%. Якби вона йшла від 0 до 100, то виглядала б так. Це один з найпоширеніших способів спотворення даних на графіках, спотворюючи шкалу. Збільшення невеликої частини осі Y перебільшує ледь помітну різницю між порівнюваними речами. Особливо це вводить в оману на гістограмах, оскільки ми припускаємо, що різниця в розмірі стовпчиків пропорційна до значень. Але масштаб також може бути викривлений вздовж осі Х, зазвичай на лінійних графіках, що показують, як щось змінюється з часом. Цей графік, що показує зростання американського безробіття з 2008 по 2010 рік, маніпулює віссю Х двома способами. По-перше, масштаб є непослідовним, стискаючи 15-місячний проміжок після березня 2009 року, щоб він виглядав коротшим, ніж попередні 6 місяців. Використання більш послідовних точок даних дає іншу картину – втрати робочих місць зменшуються до кінця 2009 року. І якщо вам цікаво, чому вони зростали, то графік починається одразу після найбільшого фінансового колапсу в США з часів Великої депресії. Ці методи відомі під назвою збирання вишень. Часовий діапазон може бути ретельно обраний, щоб виключити вплив великої події, яка відбулася безпосередньо за його межами. А вибір конкретних точок даних може приховати важливі зміни в проміжках між ними. Навіть якщо з самим графіком все гаразд, виключення важливих даних може створити оманливе враження. На цьому графіку, який показує, скільки людей щороку дивляться Суперкубок, здається, що популярність цієї події стрімко зростає. Але він не враховує зростання населення. Насправді рейтинги залишаються стабільними, тому що хоча кількість футбольних фанатів зросла, їхня частка в загальній кількості глядачів не збільшилася. Нарешті, графік не може сказати вам багато, якщо ви не знаєте повного значення того, що на ньому представлено. Обидва наступні графіки використовують одні й ті ж дані про температуру океану, отримані від національних центрів екологічної інформації. То чому ж вони справляють протилежне враження? На першому графіку зображена середньорічна температура океану з 1880 по 2016 рік, завдяки чому зміни виглядають незначними. Але насправді підвищення навіть на півградуса за Цельсієм може спричинити масштабні екологічні порушення.
Ось чому другий графік, який показує середні коливання температури щороку, є набагато важливішим. При правильному використанні графіки можуть допомогти нам інтуїтивно зрозуміти складні дані. Але оскільки візуальне програмне забезпечення уможливило більш широке використання графіків у всіх засобах масової інформації, це також полегшило їх використання в необережний або нечесний спосіб. Тож наступного разу, коли ви побачите графік, не піддавайтеся впливу ліній та кривих. Подивіться на написи, цифри, масштаб, контекст і запитайте, яку історію намагається розповісти малюнок.